Чем после победы заниматься?
Відновленням Києва. Це саме перше, що буде.
А потім кожен, чим хто займався, буде займатися, буде робити щось краще для своєї країни. Особисто я, ну, веб-дизайнер, я буду займатися своєю роботою.
Изначально поможу отстроить Київ, а потім будуть вибори, а потім поїду на роботу.
Встретимся сначала, <laughs> да, для начала, отметим победу, а потом будем дальше продолжать жизнь.
Я автослесар, я машини ремонтував.
Відродити нормальну українську державу, незалежно ні від Росії, ні від Європи, ні від Америки.
Будемо будувати нове суспільство, будемо відбудовувати те, що нам залишили ці бандити.
Жить будем, не существовать, а жить. К чему и стремимся, чего и добьемся.